Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись із правами дітей. І сьогодні мова піде про право на сім'ю. Подивіться, яка чудова дівчинка нас зустрічає. Ми прийшли до неї в гості. Давайте знайомитись.
Я дівчинка маленька, а звуся я Оленка. Дружну сім'ю маю, про неї вам порозповідаю. Це татко, це матуся, це братик, а це сестра. Ну, а малюк, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я. Далі будемо ми грати, про всю сім'ю розповідати. Я вас хочу познайомити із своїм татусем. Його звати Анатолій. І він майже кожен день ходить на роботу. Він працює на роботі та заробляє гроші, щоб купити нам з братиком та сестричкою щось смачненьке, ну і, звичайно, іграшки. А ще він вдома любить щось майструвати, лагодити і гратися з нами. Він у нас дуже-дуже сильний. А це наша мама. Її звати Оксана. Вона гарна, добра, лагідна. Вона для нас готує їстки, кладе нас спадки, ходить з нами на прогулянку та грається теж з нами. Мама з нами є постійно. Коли ми трішки виростемо, підемо в садочок та школу, наша мама теж піде на роботу. А це мій братик. Його звати Петрик. Ми з ним дуже любимо грати у футбол, у м'яч. Він зі мною ділиться своїми іграшками, і я також, і ми ніколи з ним не сваримося. А це моя сестричка Катруся. Ми з нею ходимо разом на прогулянку та любимо в осінь збирати листочки, робити з них букет та дарувати їх мамі. Також моя сестричка допомагає мамі мити посуд, прибирати в кімнаті.
Також ми дуже любимо гратися всі разом. Дітки, давайте пограємо в гру, яка називається «Якої іграшки не стало». Ось у нас екскаватор і ведмедик. Дітки, скажіть, якої іграшки не стало? Ведмедика. Подивіться на ці іграшки. Гвинтокрил, барабан та кубик. Якої ж іграшки не стало? Подумайте і скажіть. Барабана не стало. А ось наступні іграшки. Лялька, зайчик, відеречко з лопаткою. Якої ж іграшки не стало, подумайте. Ляльки. М'ячик, робот, качечка. Якої ж іграшки не стало? Подумайте, дітки. Робота. Літак, потяг, машинка. Якої ж іграшки тут не стало? Подумайте. Потяга. Човен, машина, качечка. Якої ж тут іграшки не стало? Човна. Ну що, дітки, я була рада вас познайомити зі своєю сім'єю, з татом, з мамою, з братиком та сестричкою. А ще пограти з вами в гру. До побачення! Гарного вам дня!
До побачення, Оленка, гарного тобі дня. А наші дітки обов'язково розкажуть про свою сім'ю своїм друзям і про те, що вони мають право в ній жити.